Майже сорок хвилин арени пройшло, але воно, воно навіть, навіть якось не відчувається. Так, Артем Садовський також стрімер з Росії, але поставив прапор Кіпру, можливо, зараз на Кіпрі знаходиться. Хто зна. Знову таки, в Артема повинен бути значно вищий рейтинг, я не знаю, чого він в нього такий низький. Ну ладно, то його проблема, як то кажуть. На попередніх аренах, коли я в них грав, ми перетиналися. Ось, він дуже непоганий бліцор. Так, переплутав порядок ходів, я, здається, даю йому кінь це шість зіграти зручно. Ладно. Да, поки не страшно, але не хотілося в такому порядку ходів отримувати цю позицію, ну нічого. Так. Ну, знову, хоч якось джі чотири, хочу так, так, і аш п'ять, і далі пробувати прориватися. Ферзь сім правильний хід. Це три собі слабкість створити. Але тоді слона переведу. Ну, давайте. Все одно на перемогу треба грати. Тепер слон сюди перейде. Здається, він себе зручно відчуває, тому що він сюди встане, тут захищено, тут захищено, тут захищено, норм. Так, туру не зіваємо. Напевно, сюди. Надлишковий захист коня ніколи не буде заважати. Так, ферзь бе три. Так, давайте спробуємо активізувати туру. І змусимо його активну туру розмінятися. Це погано бути не може. Так, розмінявся. Тепер питання, чи може я жі чотири зіграти? Ну, давайте. Ми ж на перемогу граємо. Тим паче, що в мене часу менше, тобто, якщо тримати позицію статично, то я можу по пропорцію програти. А тут я хоча б кручу крутку. Так, ферзь де один. Технічно. Кінь е п'ять загрожує, до речі, доволі підступний хід. Тому я повинен так зіграти, щоб кінь е п'ять не зівнути. І тепер наступним ходом вже можу аш п'ять зіграти. І продовжувати нагнітати на королівському фланзі, тому що в мене слони, а слони люблять простір.
Так, ну він починає полювати за моїми фігурами, це логічно. Так, слон а чотири, кінь бе шість. Можу не врятувати, да? Ладно. Щоб не давати обміни, це поле забрати. Тепер так, напав сюди, хочу сюди заїхати. Технічно. Слон еф шість, слон а шість, ферзь це сім. Ферзь де шість було, напевно, краще трошки. Ладно. Поки так. Так, ну виграшно, але в мене тупо часу менше. Ладно, нічию запропоную таким ходом. Так, ну тут я встигну трикратне повторення зробити. Так, ну ще одна нічия. Ось, але знову таки, мав позицію з тиском, ну просто не вистачило